Руський мір. Хто ще його жде? Не знаю, де ми знаходимося, то не важливо. Але просто печаль, біда. Їдемо на евакуацію автомобіля у хлопців. І от така штука. Просто жахливо. Просто жахливо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це просто жесть. Що села немає. Не? А?
Я ж ти казав.
Не знаю, де ми, ну тут печально. Дуже печально. Оце вам руський мир. Це вам руський мир. Це просто жесть. Все. Все побите. Так, нам уходимо десь сюди, аж сюди. Отак. Хочеться засняти. Та ти що? Нема нічого живого. А тут же жили люди, Гришка, такі як ми з тобою. Диви. Трошки пригод, друзі. Заїхали, завів нас навігатор, село, нема нікого тут. Тут мост зірваний і дороги як такової немає. Так що стоїмо, ще з хлопцями розвертаємося і печемо по прямій. І будемо шукати десь дорогу на ту точку, куди нам потрібно. Так що от такий пейзаж, сука. Після орків остається. Не знаю, що це за село, але реально страшно навіть уявити, наскільки що тут було. Ось все. Це ж були будинки. Просто жахливо.
Так що, хто чекає руський мір, ждіть, він прийде і зробить вам отаку красоту. Так що, хто говорить, що ми робимо херню, то може бути така херня у вас. Реально не знаю, як у кого, але у мене тут просто серце стає і сидіти і бути, ждати непонятно що, і казати, що все одно нічого це не поміняє. Ну, поміняє, отаке буде, якщо не будемо нічого робити. Так що погнали далі. Так що, друзі, приїхали не туди, куди треба. Нема нікого в селі, мабуть. Ні, ну дивлюся, хати деякі хтось поприїжджав, мабуть, просто понакривали те, що залишилося. Отаку воно клійонкою позабивали, дай. Ну, не видно, що хтось живе, людей нема. Воно клійонкою теж накрита хата. Ну, так само, як Кам'янка. Так само, ось, о, диви. Це ж люди жили, Ріш.
Ну да.
Ти розумієш, жили, наживали, прості селюки. Такі, як ми з тобою, як Санька, ну. Наживали, робили і падло, диви, знищило все. Все. Немає одної хати цілої, ти бо? Це просто жахливо. У мене просто слів нема. Просто немає слів. Навіть церквочка і ця малесенька така воно. І то постраждала, вона на горі стоїть велика церква. І воно все, все. Та це капець.
Забили.
Смерть русні хтось написав, бачиш. Колись я ж комбікорм продавали, магазин був, продукти. Ну, я не жалію, що ми заблудилися. Може, комусь хоч покажу, бо люди вже трохи позабувалися, особливо в нашому регіоні. Ось навіть хтось вже й перекрив, диви, бо? Ну, люди все-таки мріють повернутися до себе. Ось вообще все вщент. Просто вщент. Не знаєш навіть, що його знімати. Ти що? Це ж скільки ми їздили, да, по цій дорозі, просто ми ніколи не звертали в сторону.
Ні, вони.
Ну, ми їхали по центральній.
Да.
Да.
Ну, це є. Люди були.
Що вона заблудилась? Я ну централізуй цього навігатора. Ні, ось цього мою. А воно ж, мабуть, туди зв'язку немає. Ні, ну хтось їде теж. То та дівчинка поїхала, я просто не схотів знімати. Не знаю, що це за дівчинка. Молоденька дівчинка. Ой.
Було села і нема села, диви. Так, рухаємося з Григорієм і Санькою, не знаємо куди. Ну кудись їдемо, спитали дорогу на ту точку, яку нам треба.
За 400 метрів поверніть праворуч.
І знову приїхали в таке село ось згори. Побите, розбите. А так з горки гарно, да? Не, ну тут люди є, бачу, воно навіть пасіка є. Дорога, звісно, прикольненька.
Зимой прикольно.
Зимою то взагалі прикольно.
Поверніть праворуч.
Що як не знаєш, то взагалі капець. Покинуті, бачиш, пасіка, вона розбита. Капець, да? Диви. Це, мабуть, якась недобудова, а ті ж побиті.
Через 300 метрів.
То вам і руський мир, да, Григорій? А вони кажуть, та все одно, щоб ви не робили, не помагали, все одно нічого не буде. Все буде. Або буде отаке, або ми вистоїмо і все буде добре. По-любому. А ми вистоїмо. Правда, якби ще Гриша їхав медленніше, то було б взагалі нормально. У людей були хати, собі жили. Диви, що воно? Взагалі нічого не осталося. Ви яке все. Повністю хати нема. Так, добралися на трьох циліндрах. Підсобіть, підсобіть.
Все, забираємо тачку. Кахкотить, пахкотить, голові капут. Друзяки, тачку забрали і поїхали, да, Григорій?
Да.
Їдемо вже на виїзд. І все красивий пейзаж, сука. Розмалювала русня кончена. Що, Григорій, всім привіт ще раз і всім пока. Санька на роботі. Де вже позіхає, на роботу собрався. Він у нас. Хто ти в нас? Хто? Хорош. Так що, друзі, відосик номер 2. Діло номер 2 зробили, пообіцяли, забрали. Залишилося привезти в Березань і віддати на ремонт. Ну, цю машинку не ми будемо ремонтувати, будуть інші хлопці ремонтувати. Але все одно навіть привезти, ну, їм нема можливості її доставити кудись. А тут, де ці машини знаходяться, то реально <laughs> єлі знайшли. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра, підтримуйте захисників, об'єднуйтеся в команди, їздьте до них в гості, пишіть смс-ки. Я думаю, що не кожен хоче їздити в гості. Ну, але підтримка їм потрібна. Так що все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава, всім пока. Для поціновувачів руського миру. Що після них залишається? Церквочка почти ціла, тільки пару осколочків, бачиш? Ну, взагалі розбито все, диви, вщент. Бачиш, а люди живуть. Якась будка і та попали. Груди мусора, бачиш? Ух, це просто капець.
Люди понакривали, все-таки, думаю, же ж вертатися, відбудовуватися.